чотириста дванадцять снарядів за добу випустили по деокупованих населених пунктах правобережжя військові Р Ф. Зруйновані будинки та знищена інфраструктура, як живуть люди у Посад-Покровському. У Києві відбувся благодійний концерт. Його організувала херсонська артистка Олександра Тарновська. Херсонський гурт «Криголам» презентував альбом, написаний в окупації. Під обстрілом військових Р Ф Херсонська міська територіальна громада минулої доби була шістнадцять разів. Гатили по мікрорайону Корабел в обласному центрі, а також передмістю, селищам Антонівка, Інженерне, Молодіжне, Садове, Придніпровське. Загалом протягом минулої доби правобережжя Херсонщини російські військові обстріляли вісімдесят три рази.
За минулу добу вісім людей постраждали внаслідок агресії, двоє з них загинули, шість людей поранені. Це один з них це підірвався на міні в селі Давидів Брід, біля села Давидів Брід. Ще п'ять, дві з них жінки в Кизомисі отримали поранення. І по одному постраждалому в Надєждівці, Бериславі та Станіславі.
Обстріляли військові Р Ф і населені пункти Бериславського району. Як розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов на своїй сторінці у Фейсбуці, в день у поминальну неділю російські військові завдали удару з артилерії по кладовищу у селі Гаврилівка. Під вогнем були також Бериславська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська громади.
Більше ніж чотириста снарядів та ракет лягли вчора по нашій області. Ворог застосовує усі наявні види озброєння, в тому числі навіть авіацію.
Вогневе ураження по позиціях армії Р Ф на тимчасово окупованому лівобережжі продовжують наносити українські військові, розповів Плетенчук.
Триває боротьба. Тактична група «Грім» наносить вогневе ураження по лівому берегу Дніпра. Інші підрозділи, які працюють на нашому напрямку, так само наносять ураження. Знищуються зразки техніки, укріплення та жива сила противника. Маємо результати. Це кілька одиниць техніки. Продовжуємо вести розвідку.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Це Посад Покровське, село на межі Херсонської і Миколаївської областей. Зараз тут відновлюють електрику фахівці Чернівці обленерго. Водо- та газопостачання відсутнє. Із дев'ятисот сорока будинків чотириста п'ятдесят зруйновані повністю, інші частково, розповіла заступниця старости Посад-Покровського Лариса Соколова. Проте, попри все, люди продовжують повертатись до села.
Ще не сапаний, ще не, бо дощі наші йшли.
Ми ще нічого не дороб... не доробили, як то сказати. Ось о часник ми посадили, купили часничка, купили арпажа кілограм посадили. Ось о сіянка. Давали нам волонтери, е, давали нам сімена. Такі прекрасні сімена, ось о, схожі сто відсотків, рідіска їхна, е, м, оце ж, е, чернушечка їхна, е, горох. Ось, бачите, сходить горох воно. От, далі ми посадили моркву і буряк, ну ще, звісно, сходів немає.
Наталя Чорна повернулась до Посад-Покровського одразу після звільнення Херсона. Будинок її родини повністю не зруйнований, але пошкоджений, каже жінка. А ось оселя брата згоріла повністю у березні минулого року. Зараз родина Наталії садить город та намагається повернутись до звичайного життя.
Кінця городу все було лента, капельне було в нас полив. У нас раніше ж був вдома полив. Оце ж труби в нас лежали аж до кінця городу, все було лента, капельне було в нас полив. М, Колодязь у нас отам є турецький, он за машиною стоїть. От, ну, погоріли, так як у нас згорів гараж, і в нас там було сильно багато всього, все погоріло, мотору немає, поливати ми цей рік не будемо. Отак, що воно вроде, от буде такусіньке, буде такусіньке, будемо раді за це.
З села, розповідає Наталя, виїхали у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді змушені були відпустити худобу.
Приїхав син, е, коли освободили Херсон, і одинадцятого, десятого числа син каже, поїду, подивлюсь, що там. А вони прям посходилися до двору, корови. Він зробив нам відео і каже, дивіться, може тут є ваші корови. Боже, ми подивилися, а там наші дійсно корови і телятка ще прийшли. І ми на другий день рвемо, бистренько все, їдемо в село, нічого не боїмося.
Коли повернулись, на подвір'ях та городах були снаряди, розповідає Наталя Чорна. Зараз стало безпечніше.
Ні, ні, вже там нема нічого. Нас вже проходили сапери, і вони порозмінірували, <clears throat> ну, пройшли. І вони той самий поставили на кожному дворі, де були вони в городі, в дворі, поставили значки. Тут вже нема нічого.
Розмінували велику кількість уже будинків. Люди повертаються і кожного дня приходять, записуються до нас, і ми цей список передаємо рятівникам, і вони йдуть на ту адресу.
Воду у селі люди беруть з колодязів. Також є бочка із технічною. З питною допомагають благодійні організації.
So we are here, uh, this is one of the distribution posts for our uh, water assistance here to the communities.
Це один з пунктів, де ми надаємо допомогу питній воді для місцевих громад.
Project Hope, we came here right three days after the liberation of Kherson.
Наша організація Project Hope приїхала сюди буквально на третій день після звільнення Херсону.
And since then we have been, uh, we are operating all around this area with uh, uh, M M U and support of water as well to the I D Ps.
І з того часу ми підтримуємо всі звільнені території своїми мобільними медичними бригадами, а також само питною водою для населення.
На неділю по дві баклажки на кожного.
Так. На чоловіка, да, на одну людину.
На кожного.
Отаку воду. Отаку, очищену. А ту, а ту, яку ми їздимо, беремо з этого, то, звісно, скільки кому не треба.
А в бочку звідки привозять?
З Миколаєва.
Миколаєва.
Приєднати до електропостачання перших абонентів у Посад-Покровському планують у травні, каже заступниця старости. Зараз в селі працює лікарська амбулаторія, щотижня приїжджають медики з міжнародних організацій. Є пункт незламності, де розгорнули Starlink. Там діти можуть навчатись онлайн, говорить Лариса Соколова.
Школу нашу розбомбили, і дитячий садочок у нас розбомблений, і сільська рада розбомблена, і сільський будинок культури. Але нам обіцяють все від, відбудувати, роблять проекти на дитячий будинок, на дитячий садок, на школу, на сільський будинок культури. І взагалі моя мрія, щоб нам відбудували нове європейське село.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсонщина. Розстріляна весна – це слова з віршу херсонської поетеси та волонтерки Тетяни Князєвої. Жінка розповідає, українських військових на передовій підтримує багато років.
По сьогодні я в нашому місті співпрацюю з військовими, допомагаю чим можу. Є точечні завдання, тобто адресна допомога, я виконую всі бажання. Велика робота з добробатами, пошти всі хлопці на передовій. Дуже хочеться ще чуть-чуть попрацювати, щоб зібрати і весь кошторис, щоб ми купили тепловізор, кілометр триста метрів, щоб хлопцям були очі.
Організаторка заходу, заслужена артистка України Олександра Тарновська, каже, ідею проведення підтримали херсонські артисти та митці, які взяли участь у концерті. Серед них народні артисти України Олена Галсавальська та Віктор Гурба, музиканти Олег Галдаківський та Інна Кисельникова.
І я потім зрозуміла, а чому нам не зробити? Тут є актори, тут, тут в Києві актори є, які можуть нам допомогти. А мені так хотілося, щоб херсонці на декілька хвилин перенеслись в наш южний, мирний, щасливий довоєнний час.
Народна артистка України Олена Галсавальська розповідає, приїхала до Києва на один день для зйомок у документальному фільмі. Затрималась, аби підтримати херсонців.
Що це така справа, <laughs> як це не залишиться. Це святе. Ми хочемо нагадати, що йде війна.
І ми всі не дома. І ми дуже хочемо повернутися в рідний Херсон.
Під час концерту також відбулась прем'єра пісні «Херсонщина – це Україна» на підтримку жителів тимчасово окупованого лівобережжя. Благодійний концерт глядачам сподобався, говорить херсонка Ксенія Мойсіна.
Дуже потрібні заходи, дуже. Тому що ми сумуємо за Херсоном, ми сумуємо за нашим то, то, тим життям, яким ми жили, коли ми ходили на концерти, коли ми ходили на наші спектаклі, коли ми ходили в наш театр, в наш, ми просто гуляли по Херсону. А тут зараз ми, ми зустрілися, я свої емоції не стримувала, я обично стримана така, це не стримувала, я і співала, я і плакала.
Під час концерту глядачі могли зробити добровільні пожертви на тепловізор для військових на південному напрямку. На заході зібрали дев'ять з половиною тисяч гривень, розповіла Тетяна Князєва. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини.
І співак не хоче вже співати, його голос в задницю запхати. Така ось ситуація, блюз в окупації.
На сцені артхабу в укритті учасники херсонського гурту «Криголам» з програмою «Пісні для тих, хто був в окупації» виконують одну з композицій, яку записали в окупованому Херсоні. Альбом так і назвали «Блюз в окупації».
Цей блюз в окупації альбом, він ну, не буде, може, навіть цікавий комусь там іншому в інших регіонах України, тому що там деякі такі настрої психологічні, що тільки зрозуміють люди, які були тут під час окупації. Оте навіть, що відчуття гидоти, що ти живеш в болоті, в лайні якомусь, да, психологічному. Це тільки зрозуміють ті, хто бачили ворога отак очі в очі.
Писали в мене на, на квартирі. Спочатку Вовчик до мене приходив просто порепетирувати, підтримати один одного. І вже потім вже з'явилась думка, треба ці пісні записувати. І писали в мене на квартирі, закривались так тишком-нишком, включали мікрофони, ноутбук.
Володимир розповідає, поверхом нижче жили колаборанти, тому аби їх не виказали російським військовим, музикантам доводилось завішувати вхідні двері ковдрою. Співали дуже тихо.
Хай це гостро буде, хай комусь неприємно, але зачепити його совість цієї людини. Та навіть, яка там трошки була колаборантом, можливо, там її там примушували і так далі. Але от все одно, щоб, щоб цієї людини не, не засипала ця совість.
Херсонська поетеса та волонтерка Наталя Шушляннікова востаннє на виступі «Криголаму» була в грудні дві тисячі двадцять першого року. Сьогоднішній виступ музикантів надихнув її написати вірш.
Сидячи тут, в артхабі, Я відчувала щастя. Сьогодні в деокупованому Херсоні, в Херсоні, де стріляють, і моторошно, і важко, і лячно, але відчуваєш таке єднання з усіма, хто зібрався в залі.
Творчість гурту зараз є актуальною, каже херсонка Аліна.
Криголам – це завжди був гурт, у якого пісні про Україну, <laughs> про наш народ. Україномовні принципово. І це той гурт, це той контент, який ми маємо просувати в маси, бо він якісний.
У Миколаєві відбулись перші три виступи гурту після деокупації. До нового альбому увійшли сімнадцять пісень про Херсон. Наразі музиканти працюють над записом нових композицій, розказав Костянтин Рейстровий. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.